другого серпня тисяча дев'ятсот першого року Леся Українка написала листа до Ольги Кобилянської. До когось любого і дорогого, і славного. Комусь така досада, що страх, бо він бачить, що його добрий-предобрий лист до когось пропав. І жаль, що той лист стільки писаний пропав, а ще більше жаль, що хтось, певно, сердиться і думає, от подлий той хтось білий, не міг досі ні на один лист зібратись. Тільки ж хтось не подлий, бо він писав, а подла тутешня пошта, що лазить, як гусениця помалу, та ще й губить листи по дорозі. Коли б ще в який інший час лист пропав, то б нічого, а то якраз тепер, коли мені хтось і так зажурений, коли треба до когось бути дуже уважним і нічого подлого йому не робити. Хтось так не хоче, щоб той лист пропав, хтось дуже не хоче. Головне нещастя в тім, що квітка з папороті занадто надзвичайна рослина для всіх взагалі, а ведмедям вже надто тяжко зрозуміти такі з'явища. Хтось не карати мусить себе, а рятувати. Нехай їде до Відня, не для того, аби, аби дожити на чужині, а для того, щоб дати собі нові враження, нові інтереси. Хтось не з подлої маси скований, а з благородної, і через те мусить від огню гартуватись, а не ломитись. Тяжке то слово, я можу все витримати, але нехай хтось скаже його собі, так, як ще хтось сказав у подібних обставинах. А потім хай розмахне крилами і злетить угору, куди не тільки ведмеді не заходять, а навіть орли не залітають. Може, там трошки холодно і самотньо буде спочатку, але може там стрінуться й інші гірські подорожні і розпалять всі вкупі ватру велику, і будуть з неї іскри на всю Україну. Коли хто нещасний, то мусить бути гордим, інакше не витримає з честю. Не всякому можна так просто казати, що він нещасний, але комусь можна, бо він не боїться слова, коли не злякався самої речі. Нехай хтось не говорить таких слів, що він хотів би не дожити, і таке інше, бо хтось біленький буде плакати. Хтось мусить мати відвагу до життя, ту найвищу людську відвагу. Все-таки хтось знає, що він нікого не втратив навіки, то ще, значить, найгіршого не було. Все минеться, одна правда зостанеться. І як хтось стане високо-високо на горі, то звідти йому всі ведмеді здадуться малими. Не всі мають те, що хтось має. Хтось має іскру в серці, огонь в душі. Це, може, не дає щастя, але дає щось більше і вище від щастя. Щось таке, чому нема назви в людській мові. Правда ж? Правда ж? Правда ж?
Отже, шановні глядачі, наш захід підійшов до кінця. Хочемо сказати, що він був приурочений до сто сорокаріччя від дня народження Лесі Українки, що ми будемо святкувати ось незабаром у лютому.